Вітаю в ефірі Дніпро NEWS, у студії Євген Коптів. Дніпро продовжує допомагати Збройним силам України технікою, автівками, оснащенням, усім, що дозволяє нашим оборонцям вистояти, зберегти своє життя та здобути перемогу. І сьогодні, в День ЗСУ, як і щотижня, на фронт поїхала чергова партія з десятків дронів та рацій на майже 12 мільйонів гривень.
Нинішня партія допомоги – це ще 40 дронів із тепловізорами та кілька десятків комплектів рацій. Місто завжди купує все за заявками самих бійців.
Особливості цих конкретних дронів – це те, що вони можуть, і вночі літають, і можна робити розвідку, коригування ще вночі. Так що це дякуємо Дніпровській громаді за стабільну підтримку.
Зі свого боку, мер Дніпра Борис Філатов наголосив, місто і далі продовжить забезпечувати оборонців необхідним.
Продовжуємо працювати, продовжуємо допомагати і кожного тижня будемо відзвітувати перед територіальною громадою, скільки ми витратили коштів наших платників податків на наші Збройні сили.
Дніпро залишається лідером з допомоги силам оборони і продовжить системно доправляти військовим потрібну техніку.
Сьогодні День Збройних сил України. Саме 6 грудня 1991 року ухвалили закон про Збройні сили. Нині тисячі чоловіків і жінок щомиті захищають Україну та її громадян. Склад ЗСУ – це всі роди військ: повітряні, сухопутні, військово-морські, десантно-штурмові, морська піхота, сили спеціальних операцій, сили територіальної оборони. У світовому рейтингу за версією Global Firepower ЗСУ нині на 15-му місці серед найпотужніших армій світу. За останній рік Україна піднялася в ньому на 7 позицій. Колектив ДніпроTV вітає воїнів і дякує кожному за захист, мужність і волю до перемоги.
Вами захоплюється армія світу, вас боїться противник, на вас чекає кожен українець, котрий перебуває на тимчасово окупованій території. І за вас молиться увесь наш народ. Україна не здається завдяки вам. І завдяки вам я знову і знову переконуюсь. Як би важко нам не було, але точно не буде соромно. Дякую за службу. З Днем Збройних сил України!
І пам'ятаємо, до тих, хто поводився добре, прийде святий Миколай Чудотворець, до тих, хто поводився нікчемно, прийде ЗСУ, творці справедливості.
Продовжуємо випуск. У Дніпрі правоохоронці ліквідували канал нелегального продажу зброї. Поліцейська спецоперація за участі близько 100 правоохоронців тривала 2 доби. Провели 16 обшуків, затримано 3 осіб, які підозрюються у торгівлі зброєю та боєприпасами і відмиванні грошей. Під час обшуків у зловмисників знайшли 6 мільйонів доларів готівкою, понад 45 тисяч євро та майже 300 тисяч гривень.
Всі учасники організованого злочинного угрупування затримані в порядку статті 208. Їм оголошено про підозру та обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави.
Ялинкам у Дніпрі бути. Витрачати бюджетні кошти на встановлення зелених красунь не будуть. Новорічні локації облаштують благодійники. Допомогти обіцяють комунальники.
Ялинки будуть встановлені у сквері Прибережному, сквері Усачова і на вході до парку Шевченка. Також бізнесмени будуть встановлювати ялинки на локаціях в місті, де вони хочуть. Також будуть встановлені менші ялинки в районах, але в будь-якому разі на це не буде потрачено жодної бюджетної гривні.
Унікальний снігоприбиральний вагон у повній готовності до негоди. У салонах дніпровського електротранспорту оновлюють сидіння, електрику, ремонтують кузови. За рік у Дніпровському депо відремонтували 25 трамвайних вагонів та 3 тролейбуси.
Ні, це не космічна техніка з фільму жанру фентезі. Це снігоприбиральний вагон, який розчищує сніг на трамвайних коліях та забезпечує безперебійну роботу рухомого складу. У комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт» продовжуються ремонтні роботи рухомого складу. Єдиний та рідкісний у Дніпрі снігоприбиральний вагон, якому понад 50 років, вже повністю оновлений та готовий до виходу на засніжені трамвайні колії.
У нього була повністю замінена проводка. Він ще буде робити, ну, так як тільки зимою, то ще років 50 точно. Встановлено нове оборудование, сделана модернизация освещения на светодиодное. Отказались от ламп накаливания полностью, так как в Европейском Союзе это не положено.
Перелік виконаних робіт нескінченний. Нове сучасне обладнання продовжило життя цій машині на довгі роки. Окрім цього, у підприємстві постійно ремонтують тролейбуси та трамваї.
Таких майстерень в Україні, якщо я не помиляюся, здається, дві. Одна в Дніпрі, інша в Києві. Тобто ми виконуємо повний капітальний сертифікований ремонт рухомого складу та спеціальних вагонів для обслуговування колії та електромережі.
Усього на підприємстві 185 тролейбусів, 254 трамвайні вагони, 44 автобуси та 36 одиниць спецтехніки. Євген працює електрогазозварювальником понад 20 років, 6 з них у цьому депо. Наразі ремонтує старий трамвай.
Робимо, значить, заміну обшиви, заміну криші, ремонт рами, фрагментів рами, втім, повний ремонт трамвая.
Наразі у депо триває оновлення спецвагону, трьох пасажирських трамваїв та тролейбусу.
У Дніпрі фотокореспондент Сергій Дівєєв презентував 35 фоторобіт із прифронтових областей. В об'єктив його камери потрапили військові, постраждалі від обстрілів, діти війни та знищені окупантами міста. Які почуття викликала виставка у відвідувачів? Дивіться в сюжеті Анастасії Шуляк.
Ні.
Катерина з Маріуполя жахи, створені російським агресором, бачила на власні очі. Виїхати вдалося у березні 2022-го, проте спогади залишаться назавжди.
Коли я їхала по місту і бачила танки, коли я бачила цю картину, мені було дуже важко, мені було дуже страшно.
Фотокартки, створені Сергієм Дівєєвим, відгукуються у душі Катерини.
Вони викликають в мене біль. І мені здається, для кожного з нас це біль, який проживає кожен українець, втрати, поранення і переживання за своїх близьких. Ми хочемо, щоб світ бачив правду.
Про події, що відбуваються тут і зараз, в нашій країні.
Перша ілюстрація Сергія Дівєєва після початку повномасштабного вторгнення була зроблена на кордоні Дніпропетровської та Запорізької області. Це був ліцей. Загалом на фотовиставці зібрані світлини з 5 прифронтових областей України. У порівнянні з минулою виставкою, яку фотограф вже презентував у травні, додалося 5 нових ілюстрацій.
На жаль, приходиться додати фотографії з горем людей. Це коли йдуть поховання наших бійців. На жаль, на жаль, на жаль.
На виставку прийшли не лише студенти, а й військові.
Саме такі виставки, які будуть надихати молодих людей, які будуть нести цей патріотичний порив далі, вони дуже важливі і на цьому шляху.
Виставка в Університеті митної справи та фінансів триватиме ще 2 тижні. Вхід вільний.
Понад сотню окопних свічок та оберегів зробили учні Дніпровської школи номер 46 для захисників. Допомагають юні волонтери і діткам з прифронтових зон. За роботою школярів спостерігав Артем Ліфінцев.
Вероніка та Олександра – учениці 9 класу. У вільний час разом з однокласниками роблять окопні свічки для наших захисників. За місяць клас виготовив їх понад сотню. Батько Олександри боронить нашу країну, тож дівчата знають, наскільки важлива допомога.
Я знаю, наскільки там важко, і окопні свічки, маскувальні сітки – це дуже важливо на фронті, це приближує перемогу.
Школярі школи номер 46 допомагають не тільки військовим, а й дітям, які живуть на прифронтових територіях.
Ми зараз складаємо сюди шоколадні, вафельні та інші батончики.
Владислав навчається в 6 класі. Разом з однолітками фасують цукерки. Пакунки поїдуть у Донецьку область.
Це акція «Цукерочка добра». Ми збирали шоколадки, новорічні подарунки та інші цукерки для Дітей з дитячого будинку міста Краматорськ.
А учні 6 В класу майструють поробки, які продадуть на шкільному ярмарку. Всі зібрані гроші підуть на допомогу військовим та дітям з деокупованої Херсонщини.
Ми виготовляємо різні браслети, наприклад, з резинок, і ще різні заколки з ниток.
Ми готуємося до нашого шкільного благодійного ярмарку, який буде проведено в межах 16 по 19 грудня.
Ці обереги підуть Збройним силам України, які вони покладуть собі в кишеню, і вони будуть пам'ятати нас і оберігати від смерті.
Маю право на життя – так називається інсталяція, яку підготували одинадцятикласники. Взуття різного розміру символізує втрачені життя дітей різного віку.
Ми зробили таку інсталяцію в честь того, що ми всіх пам'ятаємо, і дуже тяжко розуміти, що для когось День Миколая, на жаль, завтра ніколи не настане.
Після акції усе взуття передадуть діткам прифронтових територій. Школа почала волонтерити ще у 2014 році. Передавали воду, смаколики, ліки.
З 2015 року у нас щоп'ятниці, коли ми не в дистанційному режимі, це, звичайно, відвідування нашого госпіталю. Тобто ми вже розподіляються у нас по паралелях. Тобто це не накладно, скажімо так, ані батькам, і це завжди в радість дітям.
Діти кажуть, вони з радістю допомагають нашим захисникам.
І далі коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Нині немає води на житломасиві Покровський 3 та 5. Комунальники лагодять водопровід. Щойно роботи завершать, водопостачання відновлять. І немає опалення за адресами, що на ваших екранах. Там проводять ремонт тепломереж і щойно роботи завершать, тепло подадуть знову. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному порталі Дніпровської міськради. Для вирішення проблем комунального характеру дзвоніть на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби обробили 77 звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вуличного освітлення, аварійних дерев. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17:00. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло 5 повідомлень про незаконний обіг наркотиків. Інформацію перевіряють правоохоронці. І про приємне: за минулу добу у місті народились 23 немовляти, 9 дівчаток і 14 хлопчиків. Випуск завершено. Читайте новини ДніпроTV на нашому сайті, в телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. До зустрічі.